В курсі, що, а, ви в курсі, що те, що ви пред'являєте, це являється противозаконним.
Ставлять на роботу працювати. Я тобі ще нічого не пред'явив. Оферту я пред'явив мільйон доларів минулого разу, коли приїжджала поліція. Отам я вам пред'явив.
І що?
А зараз я вам нічого не пред'являю поки що. Бо нема кому пред'являти. Шлють письма наруги, блядь. Принижують гідність.
Чию?
Ти що, здуріла, дівка? Людини в першу чергу, те, що немає гідності самої.
Я нічию гідність не принижую, а ви принижуєте.
Принизила, ти мене тут обізвала, тут є слова наруги.
Ким? Які?
Ти що, а ти хто така, що я тобі маю розказувати? Ще й тим паче, що ти знімаєш мене на камеру.
Так а чого ви сюди? А чого ви, а ви робите?
Так я чекаю тут старшого директора, твого начальника.
Ні, я просто, я просто знімаю для того, щоб ваші слова, які ви говорите, показати поліції.
Я хочу начальника, власника цієї компанії. Хто тут старший?
Будь ласка, йдіть до начальника.
Так я прийшов, бо ти писала мені це для початку. Хочу, щоб ти виправила цю біду.
В яку?
Ну, те, що ти мені прислала, яку.
А що там виправляти?
Ну, вона точно слабоумна. Про що мені з тобою говорити? Йдемо далі.